За квітень у мене прочитано вісім книг, і зараз я коротко розкажу про них від найгіршої до найкращої. Почну я з «Осиної фабрики» Ієна Бенкса. Ця книга не просто не моя, це досвід, який я не хочу повторювати і хочу забути. Жорстокість заради жорстокості, психічно нестабільний герой і майже ніякої емоційної віддачі. Філософія в цій книгі є, але шлях до неї він того не вартий. Тому оцінка два з п'яти, адже я буквально запитувала себе, на що я це читаю? Ну, навіщо? Наступна книга – це «Найліпші друзі» Люсінди Беррі. Вона заявлена як трилер, але це скоріше сімейна драма з досить таки хаотичним темпом. Порушено тем в книзі багато, це горе, це зрада, це підлітки, але реалізація, на жаль, як недоварена каша. Герої досить слабкі, фінал або він напрошується на якесь продовження, або він просто не розкритий до кінця і не закінчений. Тому оцінка три з половиною з п'яти, адже задумка книги досить непогана, але її реалізація жахлива. Наступна книга – це «Камінь, ножиці, папір» Еліс Фіні. Це психологічний трилер про брехню, яка тихо роз'їдає стосунки. Атмосфера в книзі – це сніг, тиша, ізоляція і пара, яка вже не пара. Єдине, що фінал трохи перегнули, але сюжет тримав, герої досить глибокі, теми важливі в книзі. Тому моя оцінка чотири з п'яти. Було цікаво, було боляче, але знову ж таки фінал мені не сподобався. Наступна книга – це «Хороша дівчинка, зіпсована кров» Голлі Джексон. Це друга частина трилогії, менш вибухова, але все ще тримає рівень. Герої змінюються, вони ростуть, сюжет динамічний, подкасти плюс. Хоча я передбачила злочин, але все рівно дуже кайфанула від історії. Оцінка чотири з п'яти. Це досить непогане продовження, яке змушує задуматись. Наступне – це трилогія «Прокляття переможця» Марії Рутковської. Я купила цю трилогію ще навіть до того, як почався на неї ажіотаж, але я її не читала, напевно, більше року. Вона мене пролежала на полицях, я боялася її читати, бо бачила дуже багато неоднозначних відгуків, тому я постійно відкладала це і нарешті прочитала, і скажу, що я не пожалкувала, що купила її. Ця історія без магії, без обраних, без драконів. Тут є лише війна, стратегія, політика і досить таки складна любов. Сюжет росте від книги до книги. Перша більш ніжна, друга емоційна, а третя – це вибух. Ще мені сподобались в цій книзі персонажі, як головні, так і другорядні. Вони досить добре прописані, мені було цікаво читати про всіх. А ще я хочу окремо сказати за те, що в книзі неймовірний гумор. Він ідеально вписується в цю гнітючу атмосферу. Він як промінчик світла якийсь. Тому цій трилогії я ставлю п'ять з п'яти, вона увійшла в топ моїх улюблених. Закінчуємо ми «Латунним містом». Це найкраща мною прочитана книга за квітень, вона неймовірна. Східна магія, арабські легенди, джини, політика і пил пустелі. Початок доволі складний, але потім повне занурення і вже неможливо відірвати. Герої, атмосфера, фінал – це суцільна магія. Оцінка п'ять з п'яти, адже це любов. Це були мої книжкові гойдалки за місяць. А що читали ви у квітні? Чи було щось таке, що ви хотіли сказати вау, або ніколи знову не буду це читати?